Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про катастрофу, яка сталася в місті Лодзь. Там на одній з зупинок загорівся автобус. Перед тим, як ми почнемо, підпишись, будь ласка, на сторінку та пиши в коментарі, з якого міста дивишся це відео. Отже, в Лодзі на одній з зупинок загорівся автобус, і після того, як пасажири вийшли на вулицю, водій помітив дим з моторного відсіку. Після того, як він пішов перевірити, що ж там димиться, він відкрив цю люк, і звідти вирвалось полум'я. І далі маємо коментар Томаша Фрончака, оперативного офіцера міської пожежної охорони в Лодзі. Це був автобус приватної компанії, яка надає транспортні послуги на маршруті Згеж-Лодзь. Це ну, однозначно один з дуже популярних маршрутів серед українців, які працюють в Лодзі, а живуть в Згежі, або живуть в Лодзі і працюють в Згежі, і досить часто туди їздять. Пожежник додав, що коли автобус зупинився на зупинці і всі пасажири вийшли на вулицю, водій помітив щось схоже на пару в задній частині автобуса. Він вийшов перевірити транспортний засіб, а коли відкрив люк двигуна, звідти вирвався вогонь. От, власне, і всі подробиці. По підсумкам автобус повністю згорів, тобто його не вдалося оперативно якось загасити. І, на щастя, ніхто не постраждав, так як водій помітив щось неладне і попросив абсолютно всіх вийти з цього автобуса. Бо ми знаємо, що, ну, якби в таких критичних ситуаціях треба діяти насправді дуже і дуже швидко. За попередніми висновками пожежників сталося коротке замикання електросистеми транспортного засобу. І до ліквідації було залучено 6 бригад вогнеборців. Друзі, я знаю, що серед вас є дуже багато людей, які живуть або жили в Лодзі. Напишіть так просто заради цікавості, чи ви коли-небудь їздили маршрутом Згеж-Лодзь. От, бо, ну, якби це той маршрут, на якому, власне, і постраждав оцей автобус. Або, можливо, хтось навіть з вас став очевидцем оцієї події, або, як мінімум, чув про неї десь там серед містян, так? Тому як в самому Лодзі ця новина, скоріш за все, розійшлась дуже і дуже швидко по території міста. Тож пишіть свої коментарі під цим відео. Дякую всім, хто дивився його аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.